Смачна та ситна вечеря всього з трьох інгредієнтів, яка приємно здивує вашу родину або ваших гостей. Для цього нам знадобиться кусок замороженого м'яса, який нам навіть не потрібно буде розморожувати, склянка кефіру або води, борошно, чорний перець, пів чайної ложки соди, пів чайної ложки солі, два зубчики часнику та цибулина. Поїхали! До борошна додайте соду, сіль, перемішайте та, додаючи кефір, замісюйте тісто. Тісто має вийти еластичне, м'якеньке та воно не повинно липнути до рук. До речі, цьому рецепту більше ніж триста років. Відправте тісто відпочивати та займіться м'ясом. Візьміть гострий ніж та обережно наріжте слайсами наше заморожене м'ясо. Та відправте його підсмажуватись на дуже розігрітій пательні до приємної золотистої скоринки. Тим часом наріжте овочі. Цибулину наріжте напівкільцями, два зубчика часнику очистіть та подрібніть мілко. І додайте їх до нашого м'яса і тушкуйте до напівпрозорості цибулі. Тим часом підготуйте тісто. Тісто для зручності розділіть на два шматочки та розкатайте в ковбаску. Розділіть на шматочки і сформуйте з них ось такі кульки. До м'яса додайте чорний перець, лавровий лист, воду, щоб покривала нашу страву. Викладайте кульки поверх нашої страви, накривайте кришкою та готуйте сім хвилин. Таким чином кульки готуються на пару, виходять дуже ніжні та неймовірно повітряні. Подавайте нашу страву з сметаною, свіжою зеленню. Бажаємо вам всім приємного апетиту та дякуємо за підписку.